Продовжимо наш ранок вдома на кухні. Я впевнена, що Чаба вже зачекався. І якщо ви дотримуєтеся посту, то зараз рецепт буде саме для вас. Правильно, Чабіку?
Да.
Так, до речі, з наступного понеділка починається найсуворіший піст, страсний тиждень перед Великоднем.
Сейчас.
Чаба, що ми сьогодні запропонуємо?
Ну, сьогодні ми тоді приготуємо постний банош.
М. Я знаю, що ти любиш в банош додавати обов'язково шкварочки. Щось таке, сметанки багато.
Да, да, лю- люблю, а сьогодні ми будемо е, подавати його з тушеною капустою. Так робила моя бабуля перед, ну, коли вони тримали піст.
Так.
Так що дивись на екрані інгредієнти.
Для приготування пісного бануша з тушкованою капустою знадобиться крупа кукурудзяна сто п'ятдесят грамів, молода капуста триста грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів, зелена цибуля чотири пір'їни, оливкова олія, сіль, чорний перець.
Ну що, почнемо.
Так.
Почнемо.
Ірина, я тебе попрошу, смотри, дивись.
А, заміна гравця на
Ага, ми... я шинкую капусту.
Не, не заміна.
полі.
Не, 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 подождите. Все, эй, какой заміна? Заміна, у вас дві штучки тут. Мені потрібно і нарізати і это, і это.
Так.
Ти іди теж туди.
Добре.
Ага, добре.
Куди ви тут? Этот? Все. І от зараз питайте, задавайте в- в- питання, да.
Питання?
Банош, мамалига, полента. Вот все, что
Не дочекався
Це все кукурудзяна
вас интересует.
запитання.
крупа.
Просто каша, просто вот любые питання, которые вас интересуют по этому поводу.
Чаба.
Чабік, добре, у мене перше питання. Дивись.
Перше питання.
Я знаю, що банош готується на вершковому маслі із великою кількістю сметани.
Да.
Якщо ми говоримо про піст, чим ми можемо замінити вершкове масло? Звичайною олією чи як?
Вот е, д- можемо звичайною олією, е, олією за- замінити, і так і робиться пол- полента. В італійці завжди от, вершкове масло замі- замінюють е, на е, соняшникову олію.
Так, так, я пам'ятаю. Соняшниково чи якось так, так. Чи оливково, да, якось так.
Да. Да, е, чи на оливковую. У нас я, м, конечно, прошу прощения, як г- говорять, так знаєш, але у нас е, вот, е, називається на Закарпатті, вот в горах от нас вот десь сімдесят кілометрів уже банош, а у нас на, на Закарпатті пуліско.
Чого, чого, чого? Полісько. То ми
Пуліс.
Пуліско, да, больше похоже на полента там или там этот.
сьогодні будемо полісько готувати? Угу.
А м, больше схоже його приготування на мамалигу.
Угу. Угу.
Угу.
Э, А это уже румынская, молдавская и все остальное.
Угу.
Ну, так что давайте поболтали чуть-чуть
Так, що?
Так.
Давай до справ.
и
Може, Костя хай починає.
Ми ж вже з, з тобою попістували, да, вже, ми ж вже, це, так що ні- нікому не мож, ну, не розкажемо, ми будемо робити все, все ж таки на
Та.
Угу.
вершковому маслі, щоб було смачно, да.
Ну, що було смачно.
Але можна замінити на олівкову або просто соняшникова.
Соняшникову.
Ну, соняшникова така собі штука.
Чого? Чого?
Е, ну, не знаю.
Буде дуже відчуватися смак, так, мабуть, олії?
Да, да, да. Соняшникова олія не, не дуже га- гарний продукт, якщо вона рафінована, а якщо не рафінована, тоді
Та.
Буде мати с- сильний смак. Чуєш, Чабік, що, тушкуємо
да, давай. Е, От сюди
Що, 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 закидати?
вже капусту?
тушкуйте капусту, тому що ми, ми розболтались, а нічого не, поки що не зробили.
А олія треба чи ні? Не треба олія?
О, олію додавай, от там є олія у вас.
Та що ж. А ну давай.
І вводимо от сюди кукурузну крупу.
Я нічого.
Я завжди використовую от середню фракцію. Гу- Гуцули мішають завжди це штуку, банош і, і
А де е, ця,
Немає, немає.
токан.
чуєш?
Зараз я принесу.
От, от тут де- бери.
Ага.
А є.
Завжди треба, щоб е, готували, готував мужчина, чоловік, да, чоловік, да.
Банош? Тому що постійно треба помішувати, так.
І завжди міши, ну, міши, мішають е, дерев'яною лопаточкою. Так робила і, і моя бабуся.
О,
Але коли вже появилась така штука, венчик у бабусі, вона теж вже перейшла на м, это, тому що, тому що от, і коли ти змішуєш е, от, е, кукурузну крупу, і е, потім вона коли буде каша,
відмовилася від, від дерев'яної ложки.
Угу.
е, його постійно треба перемішувати, і от це от дасть йому от, е, воздушність от такої, да?
Так.
Угу.
Да, повітряний буде наш, наша.
Чуєш, Чабіку? І плюс він не пригорить, тому що от до кукурудзяна каша швидко дуже схоплюється.
Не пригорить, да. Сіль,
Скажи мені, ми е, капусту солимо чи ні?
солимо. М, Зазвичай, коли бабуля соли, этот, е, тушила капусту, вона заж- завжди додавала трішки солі і в самому кінці додавала обов'язково не чесник, а чорний перець.
Часник.
І коли в- було літо, і ві- весна, і все, вона завжди додавала зелену цибулю.
В нас є.
Так що, Костік, додавай сюди.
Отже, вже додавати?
Да. А ти, ти що, не додав?
Ні.
Да, да.
Ну, як бачиш.
Додавай.
Ну, і коли ви тушите капусту, якщо є зелена цибуля, але навіть якщо взимку я тушу кап- капусту, я завжди ріжу луковицю, ну, цибулю в капусту.
Отже, це страва дитинства.
Цибулини, так?
Да? Так. Костік, додай мені, будь, будь ласка, сюди води.
Головку цибулини.
От в, в чайнику. Да?
Так.
Їх є.
Да.
Бо густовата вона.
Кукуруза. Звідки кукуруза?
З Північної Америки.
Мексики.
А, а, з Мексики?
Да, вот молодці. А это їжа ацтеків.
Я думала, з Північної Америки.
Да.
Так. А тушкована
Ацтеки так.
Да.
кукурудза, е, капуста звідки?
Тушкована капуста — це наша рідна українська.
Ну, нехай буде так.
Повір на слово. Да. Ну, тушкована капуста, ну, ні, ну це класична, мені кажеться, українське блюдо. Ну ні?
Можливо.
Ну, не знаю.
Мені здається, ні. Дуже багато готували.
Ну, нехай, х- да, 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 буде, буде мадярська, закарпатська. Тушкована капуста, <laughs> от е, це ї- їжа теж, не, ну, типа, м, широко розп, роз, розповсюджена.
Розповсюджена. Так, так.
Так.
Тому що, кап- по-перше, капуста — це самий крутий е, е, фру...
Так. Афродізіак. Фрукт, овоч.
овоч. <laughs> Фрукт. Да. Овоч, красноцвітні овочі. От завжди треба їсти капусту, тому що воно, в ньому дуже багато вітаміну С. Фосфор, калія, йод. Що ще, Кость?
Чабік, часник треба додавати чи ні?
Та там ще А, Б, С, П, П, Б
Там ще. Це П П П.
Чуєш?
один.
Чабік, Чабік, а часник треба додавати чи ні?
Що?
До капусти.
Чесник можемо додати, да.
Будемо?
Костік, давай, вичавлю, или можеш, этот, можеш нарізати просто
До капусти.
Можу нарізати.
теж. Да.
Щоб не ходити
А може і не нарізати.
Ну, давай.
туди-сюди.
Ну, я одну візьму, так?
Ну, м, дивись.
Як забажаєш.
Ну, досить нам однієї, мені здається.
Ну, всі каші, мені кажеться, це такий, такий продукт, коли, ну, каж, кожного народу це при- ну, присутствувало, правильно?
Так.
Ну, каші — це основа, да.
Каші ми це основа, основа.
До речі, от,
А кукурудзяна каша, вона, до речі, дуже смачна.
ну, дуже смачна. Я не скажу, що вона дуже корисна і треба їсти кожен день.
Вона не корисна, до речі.
Ні, не потр- не потрібно.
І, до речі, ти знаєш, лікарі кажуть, що вона досить тяжка на шлунок.
Але
Так, так і є.
да, тяжка. А а зато він дуже довго тримається у шлунку, і ти довго, ну, ну да, ти думаєш, що от, ну, е, от, е, насиченість, ну, ну плов.
Але ну, вона ж, вона ж дуже довго перетравлюється. І ти ситий так довго, не голодний. Насиченість є така.
Чому от, е, по легенді рис, е, вона д- повинна бути розсипчата? Е, г- Говорять, що рис в плові должен бути недоварена, щоб е, от коли поп'єш чай, воно знову розбухає і можеш йти, піти далі на, на лошадях, лошадях.
Я такого ніколи не чула, ніколи.
На лошадях, да, от так. І вони, от тоді рис м, чуть-чуть, типа, ме- медленно, медленно віддає свою енергію.
Неймовірні історії. Міфи народів.
А поки давай, а поки досмажиться і наша капусточка і доготується наша кашка, давай нагадуємо рецепт.
Капуста. І йде, йде, банош, так. Нагадуємо рецепт. Рецепт, друзі, рецепт.
Давайте.
Рецепт пісного бануша з тушкованою капустою. Воду підсоліть, покладіть вершкове масло та кукурудзяну крупу. Варіть кашу, постійно помішуючи. Посічіть капусту, наріжте зелену цибулю, овочі посоліть, поперчіть і тушкуйте на пательні. Подавайте кашу з тушкованою капустою.
Дивись, Костік, наш постний банош ідеальної консистенції. От такий він повинен бути.
Фантастичний, Чаба.
До речі, я, я от сюди, сюди треба додати трошки чорного
Моя капуста теж.
А перця ми не додали?
перця. До речі, я забув сказати, хлопці, банош буває
На, додай, ти у мене ручки мокрі.
Ну, я, я трохи.
рідкий, от густий, тве, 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 ну, да, бу- ну, конечно, ка, як каша, знаєш?
Серйозно? Я ніколи не бачила рідкий.
Та, та.
Да, ну так
Потім густий, потім твердий, запечений, потім э, по, этот, э, вообще
твердиться, як полента. Що мені казати, викладати чабі?
Давай накладати.
мамалыгу вообще ріжуть, понимаешь, это его
Так.
А, як поленту оце, да?
як поленту, да.
От я зазвичай таку їм.
Поле... Я люблю різної консистенції.
Що мені викладати капусточку куди?
Викладай капусточку,
Поруч, поруч.
На, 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 на.
от і куди хочеш. Куди хочеш, от сюди, на серединку. І можемо коштувати. От
Так.
Давай.
я би такий, такий їв би
Іринка, тримай, будь ласка, виделку.
Дякую. О.
завжди на піст.
Всім смачного, друзі, давайте скуштуємо.
Ти будеш, будеш приємно
Здивований.
Здивований?
здивований, да.
М. Ну, смачно, з чабіком.
Попробуємо вместе. Так от.
Ні, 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 я капусту полюбляю.
Друзі, ми дякуємо Чабі за чудову страву. Смачного вам, якщо ви зараз снідаєте. І бажаємо всім гарного настрою.
Це смачно.